Що робити, коли у вас є страх, що скажуть люди? Вітаю, друзі! Мене звати Олександра Гарбузюк, я коуч щасливих та успішних. Давайте для початку розглянемо ситуації, коли у нас проявляється страх, що скажуть люди, страх критики, страх осудження. Пригадайте ситуації, коли ви хотіли почати щось нове. Можливо, новий проект, відкрити бізнес, переїхати. Але ви боялися про це сказати своїм близьким та рідним. І в такі хвилини у вас виникає страх, що ваші рідні вас не підтримають, скажуть, що ви не здатні це зробити, або скажуть, що ваша ідея не вдасться. Наступна ситуація – це публічне проявлення вашої творчості. Ви хочете показати світові свою картину, заспівати пісню або вести блог. Проте ви зіштовхуєтеся із внутрішніми страхами, що зараз вас почнуть всі критикувати, що розкажуть, що ваша картина зовсім не геніальна, що ваша пісня звучить зовсім не гарно. Цей страх вас блокує. Ви навіть не можете почати і не можете показати світові свої таланти. Третя ситуація – це публічні виступи. Страх публічних виступів прирівнюється страху смерті, і тому є історичні докази. Коли ви починаєте публічно проявлятися, у вас піднімається величезна купа внутрішніх страхів. Вам здається, що всі будуть засуджувати ваш зовнішній вигляд, ваш голос і те, про що ви говорите. Що ж із цим робити? Як подолати страх, що скажуть люди? Як подолати страх критики та осудження? Розберемо в наступних пунктах. Для початку розберіться, коли ви боїтеся страху осудження, що насправді ви боїтеся. До прикладу, ви переживаєте, що будуть глузувати з вашого зовнішнього вигляду. Значить, наперед краще підготуйтеся і підберіть свій образ. Коли я починала свою публічну діяльність, в мене було дуже багато страху засудження. Я переживала за свій голос, за свій зовнішній вигляд, і я спеціально зверталася до спеціалістів, які мені допомогли для того, щоб я стала більш впевненою. Ми стаємо внутрішньо сильнішими тоді, коли починаємо долати наші страхи та виклики. Тому рекомендація наступна. Створюйте в своєму житті час від часу такі ситуації, де ви будете долати певні страхи. Адже чим частіше ви зіштовхуєтеся з викликами, тим більш вправним ви стаєте. Отож, ми розібрали, що насправді ми не боїмося, що скажуть люди. Ми боїмося, що нас будуть критикувати, засуджувати, що ми будемо поганими в очах інших людей. Використовуйте дані рекомендації та не бійтеся, що про вас будуть говорити. З вами була Олександра Гарбузюк, коуч щасливих та успішних. До зустрічі!